Позивний Шаман. Ходімо в бліндаж, покажу вам нашу працю. Це все ми копали вручну. Так, ось тут ми відпочиваємо. Тобто лежаки. Ось тут знаходиться наша амуніція. Ходімо далі. Ось ми топимо. Це у нас склад води, тобто НЗ склад. Ось також.
Музика.
Музика? А що музика?
Тому що все життя з музикою. Служив срочну службу в Десні, а до того вчителював, вчителем музики працював і методистом по секторі культури. Зазвичай перше, друге.
А що саме?
<laughs> Що саме? На перше в нас супи різнопланові, тобто починаючи від супів із макаронами, закінчуючи там із різними крупами, тобто щоб було поживно і смачно. Капусняк, коли є залишок там або капусти, тобто вже виходимо із цього. А так то раз приготував борщ, і тепер це наша страва через кожних 2-3 дні. <laughs> Тобто по гарнірах по-другому, то каші, картопля, жаркое, тобто тушена картопля, соте, рагу. Тобто по максимуму намагаємось, щоб було смачно і поживно. <laughs> Меню намагаємося зробити максимум домашнє. А інколи хтось каже, що дзвонить додому і каже: от я приїду, я навчу тебе борщ варити. <laughs>